Radio U A Chicago.
І так, друзі, це Radio UA Chicago. Ми продовжуємо наш вечірній етер. З нами сьогодні військовослужбовець, можна сказати, що ветеран війни Володимир Швед, позивний Швед, з четвертої, так, четверта, четверта штурмова бригада. І, власне, сьогодні ми запросили Володимира в студію, щоб поспілкуватися про його проживання в Сполучених Штатах. Тут вже перебуває досить довгий період часу. Я знаю, для військових це складний процес адаптуватися в цивільному житті. І бачити ті всі процеси, які відбуваються, дещо болить, дещо тригерить. Скажи, як в тебе відбувається зараз ця адаптація в Америці? Чи ти вже звик до того, що над головою не літає? Чи ти звик до того, що люди радіють і не дбають про те, що відбувається в Україні?
Е, як сказати? Адаптуватися — це адаптування, що, ну, спокій і так далі, це одно. Адаптація. Адаптація — це коли батьки біля тебе, коли рідні біля тебе, а коли ти на відстані від рідних, від хати, це... А просто на все дивишся, що декотрі люди там, о, ми тікали від війни, ну, ну, всі тікають, всі там нічого не кажуть. А просто на всього не треба забувати про Україну нашу, що за яку ціну хлопці віддають своє життя, здоров'я за цю нашу країну. І дивлячись, коли був на День Незалежності, що ну, пару сотень там людей зібралося і все. А тут, оказується, тут сотні тисяч українців, і ніхто навіть на, ну, не зібрався там біля церкви, ланцюг цей живий построїти, щоб показати американцям усім, що ми є нація, якась українці. Дивлюся, як мексиканці, то вони там з прапорами, вони гордються, що вони мексиканці, поляки, гордються, що вони поляки. А наші, ну, наші вам стидно йому з прапором, навіть на машину прапор повісити. А добре, що на машині там тризуби, вишиванки, мегапатріоти такі, а ну, просто зібратися, показати цілому світі, що ми є українці згуртовані, то я був в шоці.
Але було по-інакшому. Тебе тоді не було ще в Штатах, коли почалася повномасштабна війна. Буквально за декілька годин ось так можна було зібрати тисяч десять-двадцять людей. Зараз такого немає. І
А тепер ще вважаєш, наскільки набагато більше тепер під час цих двох років, скільки приїхало по цій програмі і фою, скільки тут вже теж десятки тисяч приїхало.
ну, я, ми в цій студії часто цю тему піднімаємо, і відповіді немає. Чому тоді було так, зараз по-інакшому? Що змінилося? По суті ж, війна та сама, агресор той самий.
Агресор, просто люди, ну, так як я да, чув з деяких людей, що типа, а чого я маю дітей давати українську школу, най стають мої діти вже американцями, знаєш, що ніби наші традиції, дивлюся, так як ці вишиванка є гуртом, ну, бо дуже багато цих гуртів, що там українські школи, ну, бо щоб ці традиції, це не відмирала ну, Україна у цих дітях, бо просто е, дивишся, То же саме, тут треба цих дітей вивчати, е, щоб вони поважали цих солдатів, ті є, ветерани війни, щоб за ті, от, що вони приїхали через, ну як вони сюди приїхали в Америку? Вони приїхали через війну. А війну, хто там утримує цю війну? Ці хлопці. Заради тих хлопців вони попали в цю Америку. Ну, давайте будемо на розуму. Це ю ф ю під час війни відкрилося. Де дуже багато там мільйонів людей, ну, хотіли попасти там в Америку. От є можливість, попали. Ну, блін, і давайте допомагати цим, ну, ну, військовим, волонтерам, протезуванням і так далі. Дуже багато потрібно допомоги. Де, е, знайомий тут, е, він вісімнадцять років живе. Каже, дивися, каже, у мене тут акура старенька, каже, хата там, каже, дивися, юфоюшник приїхав, їх самого нового гансака купив, каже, купив, каже, він не взяв ну, в оренду чи там в оренду. Каже, я був в шоці, каже, я тут вісімнадцять років роблю там, ну, заробляю досить нормальні гроші, я не можу собі дозволити таку машину. Каже, це так, по щелчку пальців, їх самі купуються. Ну, неважно, як купляють люди, ну, просто на все ви не забувайте, що потрібно допомагати. Бо декотрі, я знаю дуже теж багато таких, що бізнесмени, котрі мають і в Україні бізнеса, полишали, сюди повиїжджали, чекають гарного часу, бо війна закінчилася, вони далі думають, що вони приїдуть, далі будуть там рулити. І ні копійки вони тут не дають ні на, ні на протезуванням хлопців. Все, в них війни немає, вони тут собі тихонько, тихонько так живуть, знаєш, типу, ми там, ми не при ділах, ми ні при чому і так далі.
Ну, перечекати — це ж неправ-, неправильна стратегія.
Так.
Я думаю, що ті, хто вибор-, виборюють, такі хлопці, як ти, ви ж це не будете толерувати по, по закінченню війни.
Ну, а, а дивишся, такі прості люди, ну, так як в церкві, ну, була така картина, що дядя Міш дав мені скриньку, я тримаю ту скриньку, знаєш, на збір на З С У. Та люди так, якби, знаєш, там, я не знаю, з чим я там стояв, та вони аж їх дьоргало, знаєш.
Три, три гри, та о, знову, знову стоїть, знову збирають, скільки можна.
Знаєш, аж, знаєш, аж дьоргає. Та ніхто не каже там, блін, та дай тих десять, там, двадцять доларів. Ну, ніхто там не каже тобі там сотні там давати. Хто що може. І то, знаєш, так дивно, що люди, ну, не забули просто на все, забувають.
А от ставлення до тебе, як до ветерана війни, яке воно було на початку, коли ти приїхав, яке воно зараз? Воно якось покращилося, люди стали більш свідомі, свідоміші того, що відбувається, чи ні?
Е, я, знаєш, так подивився на це все, що так само і в Україні, так само в Америці буде.
Серйозно, немає різниці? Тобто українці такі, такі ж самі, так?
То саме, скрізь, розумієш, навіть в Європі я з пацанами, ну, спілкуюся. Таке саме.
Але ти маєш на увазі суто діаспору, ти не маєш на увазі американців. Е, так, так.
Ні, діаспори.
Тому що американці, мені здається, вони мають культуру ту, що дякую за вашу службу і коротко, лаконічно, з повагою, якісь пільги.
Ну, так як, так як мене ці запросили, були на День Незалежності, там є клуб цей ветеранів.
Угу.
Ну, та, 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 я був у тому клубі.
Україно-американські ветерани, так.
І старшим там, чуєш, там дев'яносто, вісімдесят сім років дідам, і вони то народжені тут були.
Угу.
Вони спілкуються українською, вони там, ну, дуже було приємно з, з такими людьми, знаєш, поспілкуватися і в дійсності би, ну, щоб так наші гуртувалися якось.
Тобто зараз, на даний момент, ти не отримуєш якогось поважного ставлення серед оточення, так? Тобто є якесь таке, що люди не знають, як реагувати на військового.
Я тобі скажу, що я наоборот, я дивився, що я би мене ліпше ніхто не кивав, я собі, знаєш, ну,
Але по тобі, знаєш, ну, по очах видно, що ти бачив багато на, на, в тому житті, але ти ж не носиш військову форму, не...
а я її ненавижу.
Серйозно?
Серйозно тобі кажу, я форму в день два треба десь одіти, я можу ту форму одіти на День Незалежності, на, ну, на такі особливий якийсь момент.
Такі особливі моменти, так?
А також, що, знаєш, є декотрі пацани ж повернуті на тій формі. Ну, татіко під час АТО і ще тепер і срочку відслужив, і я форму...
За, за досить довгий <laughs> період часу ти був.
Та, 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 я ту форму, ну, вообще, я люблю яркі кольора собі і погнав.
<laughs> Так. Що трішки життєвого такого позитиву додати собі. Ну, проблема є. Вона зрозуміла, як її вирішувати, я не знаю, що робити, виховувати. Ба- ба- Напевно, має бути звернення до батьків, щоб вони займалися своїми дітьми, щоб виховували покоління нове, нове якось правильно, щоб вони вміли шанувати свою культуру, свої традиції, говорили українською, ставилися до ветеранів відповідно.
Сто процентів, знаєш.
Ну, а старших людей я не знаю, чому, чи, чи можна вже змінити. Вони вже сформовані.
А старші люди, знаєш, я не знаю, як казав, що колись там, ну, бідніші люди жили, знаєш, так, навіть при Союзі, бідніші люди жили, то була повага один одного, рідня, це були саморідні люди, один одному допомагали, всі, ну, всі були, ну, були якісь капець мега українці. Тепер, подивися, один одного українець лиш був жучив, один одного, блін, лиш би намахати, ужучити, підставити. Нема такого, щоб зібрались там, типу, подивися, як де до мене грузин є знайомий.
Mm.
Приїхав грузин, все, йому там і машину, і хату допомогли, і роботу допомогли, бо це мій брат, треба йому допомогти.
А звідки нас це? Бо я, я з тобою погоджуюсь. Я особисто з цим стикався. Я думаю, кожен другий наш слухач зараз каже, що коли він приїхав в Штати, він потрапив в ситуацію, коли інший українець на ньому нажився. І, і, і таке є. І звідки це в нас? Це в нас від Союзу, це від того, що, що типу, на своєму потрібно нажитися.
Це не від Союзу. Це не Союз, від Союзу, наоборот, при Союзі були набагато згуртованіші українці. Там, подивися, що українці там і в тюрмах сиділи за Україну один за одного там, і були більш,
Ну, але ми би мали за тут за п'ять тисяч е, кілометрів від рідної землі. Навпаки, як ти кажеш, як грузини, допомагати один одному, підтримувати, не знаю, десь там дешевше допомогти знайти ту машину, чи оренду житла, чи ще щось.
Не, тут наш Іван, от жучте.
Так, так.
От на жить цього українець єфуюшник приїхав, я купив корча за трьошку, але я йому за п'ятерку втулю.
За п'ять, та, є таке.
Ті.
І дуже шкода, що таке, що так, що так відбувається. І як то змінити, не знаю. Я думав, що таке було тільки колись, коли я приїхав там років вісім тому назад. Але бачу, зараз ті самі історії повторюються, і війна нічого не учить, ні, ні, ні повномасштабне вторгнення ніяк не змінило людей. Тобто спочатку, та, десь так поставили всі на паузу, якісь такі свої схеми, о,
Така сама пауза, як під час АТО була, розумієш? Початок війни, все, вау, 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 війна, війна.
а потім звикли всі.
Рік, другий, все, війни немає. Ви там собі там, пацани, там собі гиньте там по одному, два, бо то за те ще було. Гиньте там, що собі робите. У нас війни немає, у нас все супер, знаєш. Ну, вроді тут вже уліпили по, по цілій Україні вже ракетами вдали.
Всюди прилітають. Чортків, Богородчани, не знаю, захід, схід повністю.
Ну, та скрізь. Львів, Франківськ, вже скрізь прилетіло люди, та що ви, блін, ну...
Ну, ще в Америку не прилетіло, в Чикаго ще не прилетіло.
Та повір мені, що їм це ж може і сюди так прилетіти, що тікали з України, а тут може прибити.
Може. Все, все може бути.
Ядерку можуть, ну, це, не дай Боже, ну, всяке буває. Це війна є. А ніхто не хоче зрозуміти, що подивіться, як цим, та ті хлопці, є так, ну, ці, протез, ревалт, о, допомагає з протезуванням хлопців.
Угу.
Та не просто, я дивлюся, мене саме дужче, ну, бісить, так як я з пацанами, наприклад, ходжу там, наблюдаю ці картини. Прийде п'яне бедло, знаєш, п'яне таке бедло, ти слини пускаєте, плачете, о, дякую, дякую, дякую. Що ти дякуєш, ти п'яне бедло, блін. Здорове бедло, що ти дякуєш. То підійди тверезий, поговори.
Ну, ще деколи ще доказують, що от, виправдовують себе, що я не воював, тому що там якась влада погана, ще там щось.
Ні, мені, ні, ні, мені саме дужче подобається ця фраза. Я мав йти. Все, я, я мав йти, я вже все, я ногу, ногу там був.
Але, але щось не вийшло.
Чуєш, чоловіче, якщо би ти хотів, ти так як я. Я схотів, я зібрався і пішов. Я не хотів, я зібрався і пішов. А то, що ти хотів вже третій рік хочеш, ну, це не оправдає. Я не кажу, що там всі мають воювати, ну мусить і тил бути, ну ви мусите допомагати. Якщо не, не воюєте, ну допомагайте.
А як ти от е, візуально, та, ти заходиш в якесь приміщення чи на якийсь захід, як ти розрізняєш цих людей, де є адекватні, а де є ось ця бедлота? Тобто це видно по їхній поведінці, це видно по, по тому, як вони ставляться?
Та скрізь, так як був фестиваль. Іду з коляскою, з пацаном, кажу, стань ту сторону, ти що не можеш обійти. Ну, що, я чуть там її, це жінка мені говорить. Ну ви що, прикалуєтеся чи що?
Але ти був у військовій формі, так?
Е, ні.
А тут, бачиш, важко, важко розріз...
А чекай, я без них пацана везу на колясці.
А, тут інакша, інакша ситуація.
<laughs> Ну, розумієш, і це, ну, ну, це я був в шоці, все, все, знаєш, дивився, так як був на вечорницях тих драка, чоловік сімдесят наших товчиться, о, мега патріоти українці, один одного клепають, є що американцям дивитися, блін, молодці, красавці, от бойовики.
Ну, це... <laughs>
Я був, що це державу цих, ну, таких во бойовиків, лише пакував і туди, в одну сторону, до України. І
На вечорницях більше людей, ніж на мітингу, правда? <laughs>
то, то взагалі навіть не обсуждається. Ти вважаєш, що, наприклад, робиться три-чотири таких, ну, вечірці, та то молодіжі скрізь забито.
Угу.
Приходиться якісь акцію якусь провести, чи там що, ні одного молодого немає. Я, я взагалі не наблюдав такого, щоб якісь збори, щоб якась молодіж підключалась. А цей молодіж наїхало, я тобі кажу, я в шоці.
От в цю неділю буде акція Free Azov, вона буде відбуватися за адресою чотириста десять North Michigan Avenue. Це двадцять друге буде в нас вересня о дванадцятій годині пі ем. Це є можливість для тої молодіжі, яка слухає наше радіо, яка, можливо, побачить десь фрагмент з цього відео в Інстаграмі чи в Тіктоці, прийти і довести, що не всі такі. Тому що все ж таки, мені здається, і серед ю фор ю є люди, які дійсно приїхали сюди і переживають. Їх, їх, їх менше, на жаль, їх менше, та, але
І допомагають. Дуже мало. Але є дуже, ну, такі є люди, що майже послі не видають їх фуюшники, я знаю.
є. Я, я таких знаю, але, на жаль, більшість, бачу, вона така чомусь пасивна і думає, що вони втекли від війни, і війна їх вже не наздожена, але пригадую Україні так само неодноразова історія, коли люди десь переїжджали з Сходу в центр, в захід України, і там їх застала смерть під час обстрілу якогось.
Ну.
Тобто ти не знаєш взагалі, що з тобою може трапитися. І погоджуюсь, варто допомагати і не забувати, тому що від совісті легко відкупитися. Там дав десять долярів, сто долярів, тисячу на початку і все забув, я своє зробив. Ну, але так не можна.
Або дивишся, ці пацани, типу, о, спортики я називав, знаєш. Повтікали всі, блін. Усі.
Качки, да, фітнес-тренери.
Качкінці, всі спортики. Я нічого не маю, ну, проти них. Ну, ви такі там бойовики в Україні були, ви повтікали в Європа, Америка, будь-куди. Поможіть. Ні, ніфіга, їм треба тачка крута, далі діла дрова, типу, з себе строїть.
У нас в студії вже давніше був один а, здоровань, який казав, що йому було дуже важко бігати, тому що він дуже великий, велику масу має, і на нього форму не могли ніяк знайти відповідно. Але тут спокійно займається спортом. Ну, це таке, знаєш, а, якби ти можеш судити, тому що ти людина, яка пройшла, власне, все, все, що можна було пройти на війні, і бачила все, що можна було. Тому я думаю, що заклики, які ми тут сьогодні даємо, вони мають право жити і мають право бути почутими. Сподіваємось, хоча б одну-дві людини ми змінимо, їхнє ставлення змінимо. Можливо, хтось прийде, прийде додому з роботи, поговорить з дітьми. Дивіться, хлопці, дівчата, давайте якось по-інакшому ставитися до ветеранів війни.
І так само я ще не, що, ну, і болить, і це читаючи у Фейсбуці в групах. Шукаю адвоката, розвестися, шукаю адвоката, розвестися, блін. От є таких, я, я, ну, що сюди поїхала з дитиною, чоловік воює, вона вже на розвод подає, бо, ну, От подає на розвод. І дуже багато, би ти розумів, що я дивився цю статистику, вісімдесят відсотків розводів, ну, українців. Це дуже страшно.
Війна буде мати багато таких негативних наслідків.
І ти знаєш, оці пацани, котрі відвоював, що жінка там виїхала в Канаду, в Америку, та будь-куди. І знайшла якогось там Васю там за кордоном. І він думає, блін, а я воював за цих своїх дітей, за цю жінку, за свою землю.
Це ж морально,
І мене, і мене кинули, от кинули. І що, самогубство почнуть пацани? Ні, немає ні надання, ні, ні психічних цих розладів і так далі, немає допомоги ніде. Розумієш? І це дуже так, теж дуже печально, дуже страшно, що, ну, треба наоборот, щоб підтримувати цих хлопців.
ну,
Ніхто не каже, що там легко з цими хлопцями, котрі чоловіками, котрі повернуться з війни. Да, це, блін.
в тебе психологічно були виклики а, після того, як ти вернувся з фронту? От а, морально тобі було складно знайти якось себе знову, віднайти, чим займатися, де жити,
А, довгий час був, ти сказати, потеряний, знаєш.
не в своїй тарілці. То.
Не то, що ти не міг ні зібратися, ти не міг сконцентруватися, ти не міг ні, ну, чимось зайнятися. Ну, у тебе просто каша в голові і все. Замкнутість. І це саме гірше, знаєш, коли та тільки рідні хочуть з тобою ну, поговорити. Ти думаєш, ну що ти, ну, що ти з ними будеш говорити, розумієш? Як вони тебе, ну, ніхто тебе не розуміє. От з пацанами з тими, що коли, ну, що, там можна по дві, три, чотири години собі з ними, ну, говорити, що ж там собі.
Ти до себе важко підпускаєш людей, нових, незнайомих. Іншими словами, тобі, тобі важко довіряти людям.
Ні, я наоборот. Та як довіряти? Я сам собі не довіряю, як я людям можу довіряти? <laughs> Ну як? Мамі з татом хіба що, і всього більше нікому.
Ну так, тим більше те, те, про що ми говорили на початку.
І хлопці. От хлопці ці, що я з ними пройшов пліч-опліч, да, я, я своє життя їм довіряв. Так само вони своє на мене, так, один на одного. І от.
На твою думку, як ти гадаєш, що може знову людей повернути в той стан, який панував перший, перший місяць, два місяці повномасштабного вторгнення?
Я знаєш, що подивився? О, там ракета влупила, там, наприклад, по Тернопілі. Все, треба допомагати, вони ладують далі гроші, бо треба там, все, треба допомагати. Я дивлюся, чим більше, типу, ну, загиблих, виходить, мирних, то тоді більше, ну, люди починають, бо там рідні, там рідних рідні, знаєш, вони вже починають шевелитися, вже треба допомагати. А ніби, щоб допомагали, щоб цього не допускати, щоб цього вже не було, би ліпше Так як я казав, свідки Єгови, вони платять десятину. Та заплатіть кожен. Та ніхто не каже там, блядь, тисячами доларів. Заплати десятину. Ти заробив там п'ятерку. Подай п'ятсот доларів на, на війну раз у місяць.
Ми сьогодні буквально нещодавно е, мали запис з Ігорем Кондратюком і говорили про те, щоб все-таки так званий податок, тому що Верховна Рада України збільшила військовий збір, була з одного і п'яти до п'яти відсотків. Ми говорили про те, щоб ввести такий самий податок для людей, які проживають за межами України, так, не обмежувати просто в консульських послугах, тобто відрікатися від людей, а от навпаки, людина приходить за послугами, дай їй можливість прийняти участь у цій, у цій війні.
Ну. Так.
Там, хай нехай платить п'ять відсотків, десять відсотків від свого заробітку в Штатах, або в Канаді, або в Німеччині, Франції.
Сто процентів. Та будь-де по цілому світі.
Та. І це уяви, який буде масштаб цієї допомоги. Це більше, ніж
Ну що, масштаб допомоги, ти розумієш, що далі це все йде до державної казни, це далі все крадеться. Так само, як ці, що пацани повиїхали з України, о, так як Чернівці, Франківська область, Львівська, Закарпаття, що куди перевожуть. Пацана перевести там у нас п'ять, три, було спочатку взагалі дві тисячі євро, потім п'ятерка, там і декотрі десять, і двадцять, і тридцять платили через, типу, через когось. І це всі знають, хто там водить, і так всі все дуже прекрасно знають, розумієш? І ніхто не прикриває лавочку, бо це все вигідно, розумієш? Це є дуже великі гроші. А ти кажеш, от за гроші.
війна.
Так як я, коли, коли звільнився, хоча б мені двадцять гривень скинули на карточку, хоча б на День Незалежності, типу по приколу десять гривень закинули.
Подякувати.
А?
Подякувати за службу, так.
Mm-hmm. <laughs> Подякую. Ноль. Я тобі можу карточку зараз показати, цю свою зарплату. Ноль. От коли я звільнився, ноль. Що маю інвалідність другої групи.
Так, повертаючись до того питання, що може людей повернути в той стан, який панував на початку повномасштабного, а це що, що має? Ядерна війна має відбутися? Чи, можливо, держава Україна має показати дійсно ту статистику, яка є на фронті, скільки людей загинуло, показувати ті відео страшні? Тому що, пам'ятаєш, от коли це по Львову, та, було, прилетіло, де чоловік лишився дружини і трьох-чотирьох дітей, і ці фотографії заполонили були весь Інстаграм, весь Фейсбук, всі співчували.
Та, та, та.
І це дійсно трагедія велика. Але таких трагедій є багато кожного дня на фронті. Я думаю, це як сотні пацанів, можливо, це потрібно показувати людям, можливо, вони мають усвідомлювати.
Сотні пацанів. Повір мені, показує, не показує.
Ні?
Якщо він дерево, він не схоче, ну, це дивитися, ну, без різниці. Він взагалі не буде дивитися інтернет.
Ну, казав Зеленський, там тридцять з чимось тисяч військових загинуло. Ну, це ж не достовірні цифри.
Та де? Це сміш, смішно.
Це смішні цифри, так. Можливо, бачу, люди якось хочуть того шоку, щоб знову...
Лиш доста навіть в інтернет забий, подивитися просто по фотографіях цвинтар. Тернопіль, Львів, Франківськ, Одеса, Харків. Та то полігони там, ну, тисячі пацанів. Що, ну, це, це аж смішно. А скільки безвісти пропавших?
Дуже багато.
Ну, виходячи з того, що ми щойно проговорили,
Виходячи з того, розумієш, що ці люди не хочуть зрозуміти, а в планах у них є, що вони хочуть, типу, повернутися до хати.
ну, ніхто не буде повертатися.
Будуть, будуть, будуть повертатися і розумієш, що буде з, з кожного, будуть, ну, з кожного села, там хлопець воює, з міста. І будуть, знаєш, будуть такі інциденти, такі дуже галімі, типа. Розумієш? Ніхто там не буде мати до тебе, там, наприклад, що ти там до війни, там, той до війни, той допомагав, той допомагав. А є такі, що під час війни такі, що, типа, ми там район тримали, а втікли всі там у Німеччину, чи куди там, ми тут такі були красавчики. Ні, то, то будуть пацани тут просто стріляти, розумієш? То ви, коли треба було захищати Україну, ви втекли, а тепер далі, типа, нарисувалися. Ні, будуть то все глушити, розумієш? І то ж дуже шкода, що пацани, що після війни, що будуть сидіти в тюрмах.
Ну, таке було
Один із командирів мені казав таке, каже, пацани, ще на початку цієї війни, каже, пацани, ви розумієте, що ми маємо воювати, і що потім у тюрмі маємо сидіти.
десь там неефективне використання боєприпасів, десь там зброя згубилась, десь там щось ще по таких причинах.
Що, не чуєш? Він сказав тоді, на початку війни, сказав, каже, пацани, ми зараз відвоюємо, і ще потім по тюрмах ми будемо всі сидіти.
Як полковник Червінський, він, він ж полковник Червінський, його не що.
А? Ні, ні, то у нас собі, ну, інакші там командири. Ну, просто він це сказав, що у кожного стаття і кожного будуть старатися защемити цих солдатів.
Але
Ну, вони так думають, то цього не буде.
виходить така патова ситуація, тому що позитиву ніби мало, але своє потрібно далі робити. І, знову ж таки, вертаючись до діаспори, потрібно просто не бути інфантильними, не знаю, заставити себе, бо, знаєш, не кожен день хочеться щось робити, але ти мусиш то робити, тому що так як ти там, напевно, не мав вибору, в який день піти собі відпочити, в який день воювати, ти мусив воювати кожного дня двадцять чотири на сім, постійні обстріли, постійні прильоти. Так само і тут. Ти маєш допомагати кожного дня двадцять чотири на сім. Хтось тобі подзвонив, запитав якусь допомогу, їдь, не знаю. Хоча б елементарно, то що ми та теж були це проговорювали, не обов'язково навіть фінансами. Зараз пацани є на реабілітації в Чикаго, та підіть їх візьміть десь, покажіть їм місто, там на рибалку візьміть, не знаю, просто погуляти в парку, якісь карти зіграти, не знаю, якусь монополію, та будь-що.
Ну. Ну, це я теж хотів це, ну. Та любе, щоб просто провести час, ну, ніхто там не каже, що там кабаками, ресторанами їх водити.
Та й, ну,
Просто так, як ти кажеш, на рибу взяти, десь з палатками даже поїхати. Пацани ж, ну,
хоча б максимум вижимати з себе тої допомоги, що ми можемо надати тут, вже в Америці. Якщо цього мало, тоді вже, відповідно, можна їхати в Україну воювати. Але якщо вже тут знаходяться люди, то хоча б та, від себе максимум вижимати, допомагати, і щоб потім не було соромно перед дітьми. Тому що рано чи пізно, я думаю, у кожного з нас будуть діти, і вони спитають: тато, мамо, а що ви робили, коли була велика війна? А що, що скаже тато, мама? То я приїхав в Америку, поїхав, купив собі нову автівку, і тепер ти у мене забезпечений. Ну, це така, така собі відповідь. Я не думаю, що дитина то оцінить. Тому, власне, потрібно робити висновки, і дякую, що ти сьогодні до нас завітав, що трішки нагадав, повернув нас до реальності, до того, що взагалі зараз коїться.
І до, до того, що українці мають бути українцями не на папері, не на стікері на машині, не навіть на вишиванці, а в своєму серці і в своїх діях. Це найважливіше. Дякую.
Це сто процентів. Дякую тобі.
Володимир, позивний Швед, військовослужбовець, ветеран війни, був сьогодні в нашій студії. До зустрічі.
Radio U A Chicago.